Ідемо ще подивимося ціни на м'яско сьогодні.
Кілограм.
Стегно по сто тридцять шість, гомілка сто, четвертинка сто, філе двісті вісім, крило сто, є печінка по сто десять, курка по сто дванадцять, є легені по двадцять п'ять, серце по сімдесят п'ять і печінка свина по сорок п'ять, нирки по сорок і селезінка по двадцять п'ять, язик свиний по сто п'ятдесят, філе індика двісті дев'яносто п'ять, шия двісті сімдесят, лопатка сто дев'яносто. Роблять фарш ось такий по сто п'ятдесят мішаний, ребра по двісті десять, досить такі грубі, сало по п'ятдесят є, шпондер по сто сімдесят п'ять, телячі ось такі ребра по сто дев'яносто п'ять, телятина по чотириста. І є ось така телятина по триста десять. Шия по двісті сімдесят п'ять, вирізка двісті сімдесят п'ять, полядовиця двісті шістдесят, шинка сто дев'яносто вісім, лопатка по сто дев'яносто і гуляш по сто вісімдесят вісім. Ребро по двісті п'ятнадцять. Я дивлюсь по цінах. Ось такі гомілочки по сто п'ятнадцять, стегно сто сорок шість, філе стегна двісті п'ятнадцять. Полядовичка по двісті сімдесят п'ять, шия двісті вісімдесят. Свинина ось така по сто тридцять, фарш по сто дев'яносто чотири і є по двісті десять. Полядовиця двісті шістдесят вісім, лопатка сто дев'яносто три, шинка по двісті десять, фарш по сто дев'яносто три, стегно сто тридцять п'ять і філе двісті вісім. Ось таке є ще.